Йдемо гуляти куди? На двір, так, на ігровий майданчик, так? Подивіться сюди, це у нас ігровий майданчик. Що роблять дітки тут у нас? Що роблять? Ця дівчинка що робить? Куди вона залізла? Ця дівчинка що робить? З'їжджає з гірки, так? А давайте подивимось, хто з діток щось робить неправильно.
Да.
Можна залазити на гірку?
Да.
Хіба можна на, на кришу гірки залазити?
Да.
Ні, не можна, бо можна впасти і щось собі зламати. З'їжджати ножками з гірки можна?
Да. Да.
Не тримаючись, можна хіба?
Да.
Ні. На ігровому майданчику можуть бути ще небезпечні речі, такі як, бачите, ніж, ножниці і
Да. Два.
шурупи, бачите? Вони колючі і небезпечні для життя. Якщо ви їх побачите, їх не можна чіпати. Якщо ви їх побачите, їх не можна чіпати і повідомте вихователя. Наступне, дивіться. Подивіться, це в нас що? Це в нас що? Пігулки, так? Якщо ви їх побачите, їх теж чіпати не можна. І повідомте вихователя або когось старшого.
Да.
Подивіться, якщо ви знайшли льодяники або якісь цукерки, їх теж чіпати не можна, бо це може бути отруйне для життя.
Да. Да.